Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про те, як проїжджати нерегульовані перехрестя. Розберемо три універсальні правила проїзду, не знаючи яких ми завжди будемо стресувати, тупити та почуватись невпевнено у своїх діях. Перехрестя можуть бути регульованими і нерегульованими. Регульованими вважаються перехрестя, на яких рух регулюється сигналами регулювальника або світлофора. До нерегульованих же належать ті перехрестя, на яких відсутні регулювальники, світлофори або ці самі світлофори вимкнені чи працюють в режимі миготіння жовтого сигналу. Вони вважаються досить небезпечними, ці нерегульовані перехрестя, оскільки рух на них не регулюється, очевидно, і водії повинні взаємодіяти між собою, дотримуючись певних правил проїзду. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ти ще й досі не підписаний на мій інстаграм, обов'язково підписуйся, а ми продовжуємо. Почнемо з розподілу нерегульованих перехресть на перехрестя нерівнозначних доріг. Це коли перед перехрестям з усіх напрямків висять знаки пріоритету проїзду цих самих перехресть, і стає зрозуміло, що ці дороги нерівнозначні і хтось когось все ж таки повинен пропустити. Та перехрестя рівнозначних доріг, коли ніякі знаки пріоритету не висять, та дорожнє покриття однакове, коли водії, чиї траєкторії руху перетинаються, знаходяться між собою в рівних умовах. Перше універсальне правило безпечного проїзду – пошук головного. В першу чергу, під'їжджаючи до будь-якого перехрестя, важливо зрозуміти, хто кого повинен пропускати, знайти цього головного. Перехрестя у нас нерегульоване, немає ні регулювальника, ні працюючого світлофора. Значить, одразу намагаємося знайти знаки пріоритету. Або це головна дорога, або дати дорогу, чи знак «стоп». Якщо ніяких знаків пріоритету немає і дорожнє покриття однакове, значить перед нами перехрестя рівнозначних доріг. І працює правило правої руки. Пропускаємо тих, хто під'їжджає до нас з правого боку. А чи хотіли б ви детальніше пояснення правила перешкоди праворуч? Пишіть у коментарях. Друге правило – знижена швидкість. Перед нерегульованими перехрестями важливо знизити швидкість та бути готовими до зупинки, оскільки ці перехрестя можуть бути непередбачуваними і вимагати швидкої реакції. Зниження швидкості дозволяє нам краще зреагувати на потенційні небезпеки, забезпечує більший простір для реагування і допомагає збільшити загальний рівень безпеки на дорозі. Навіть якщо ми рухаємось по головній і в ідеальному світі нікого не повинні пропускати, все одно знизь свою швидкість та переконайся, що ніякий гангстер не намагається перетнути твою траєкторію руху. І про пішоходів не забувай, майже перед кожним перехрестям в українському місті є пішохідний перехід, навіть два, до перехрестя та одразу після перехрестя. Завчасно знижена швидкість допоможе адекватно зреагувати на якусь несподіванку. Це прям золоте правило. Третє правило – правосторонній рух.
Часто на вулицях нашої прекрасної країни відсутня прекрасна дорожня розмітка, а місцями і дорога теж відсутня і теж прекрасна. Перехрестя тому не виняток, і початківцю зовсім не складно збитися з правильної траєкторії руху. Ми маємо рухатись по правому краю дороги, бо зліва ж зустрічка. Особливо при повороті ліворуч. Зрізати кут при повороті ліворуч не можна, бо зрізаючи цей кут, ми опиняємось на стороні зустрічного потоку. Фактично їдемо по зустрічці. Завжди дотримуйся правила правостороннього руху і залишай зліва від себе місце для зустрічних машин. По можливості, бо бувають вузькі дуже перехрестя, вузькі дороги. Перш ніж виїхати на нерегульоване перехрестя, завжди перевіряй всі напрямки руху. Нам потрібно звертати увагу на дорогу з усіх боків та переконуватися, що немає інших транспортних засобів, які перетинають наш шлях. А якщо хтось є, то переконуємо, що нас пропускають, і тільки потім їдемо. Якщо тобі сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео!